Слава Україні! Вітання вам вже з другого ігрового дня BIMMER Cup LLV двадцять двадцять два. Це стадія однієї четвертої фіналу. І сьогодні наш день ігровий розпочинають команди МАРАДО і Забороль. Вчора відбулось також два матчі, в яких далі пройшли команди. Боратин переміг. І також перемогла команда Оконськ. Дуже такі цікаві, в принципі, поєдинки були. Можливо, дещо неочікувані результати, але все ж таки переможців не судять, як то кажуть. Вже у нас відомі, відповідно, два півфіналісти. А зараз сьогодні будуть ці команди вирішувати пару півфіналістів, наступних півфіналістів, так скажемо. Отже, команда МАРАДО розпочала з центра поля. МАРАДО грає, бачимо, у своїй традиційній формі. Так само, як і команда Забороль у традиційних кольорах. Е, ну, ну, що вам ще такого розказати? Е, ну, нагадаю тільки той факт, що вже на стадії півфіналів команди е, в будь-якому випадку та четвірка команд, яка вийшла у півфінали, отримає подяки, нагороди, відзнаки за участь у нашому кубку. І також вже відповідно логічно, що переможець кубка от підніме е, такий файний кубок, який ви вже могли бачити у нас в сторіс, він був виставлявся. Е, також у нас є такі номінації, як кращий бомбардир, е, така номінація, як кращий воротар також присутня. Е, ще є номінація, подвійна, так би мовити, номінація, це тигр матчу. Е, тигр матчу групового етапу і тигр матчу усього кубка. На груповому етапі зараз МАРАДО в атаці. Гол! Забиває гол Олександр Корінов, двадцять дев'ятий номер. І зараз ми подивимося у статистику, що там в Олександра з голами. А це вже четвертий гол. Це вже четвертий гол, і він на другій сходинці разом з Ігорем Савичем, якого також чотири забитих м'ячі. А попереду в нас поки що в гонці бомбардирів Михайло Запорожець, в якого статистика чотири один плюс один.
Ой, чотири плюс один плюс один, тобто шість. Але ще в Михайла буде матч, наступний матч вони будуть грати з командою еф це Коваль Волині. І ще буде нагода, аби покращити своє становище в гонці бомбардирів. Але і цей матч ще тільки розпочався, тільки перша половина першого тайму пройшла. І ще в Олександра є шанс, аби забити і не один, а й два, а можливо й три м'ячі, тим самим покращити своє становище в гонці бомбардирів. Зараз після цього кутового договорю про тигрів матчу, тому що якраз там нас перервали. Ой, чудовий удар за меж штрафного майданчика. Зараз ми, я надіюсь, побачимо повтор, як вони так файно пробивали. Ну так, чудовий удар, в принципі, був, але не точний. Отже, нагорода тигр матчу є нагорода за е, тигр матчу групового етапу. Ним став Ігор Янченко, команда Турія. І також є нагорода така узагальнююча тигр матчу всього кубка. Е, як ми будемо його визначати? От в нас вже окремо статистика ведеться е, з плей-оффів тигр матчу. От, але в результаті ми будемо також додавати і е, циферки з групового етапу, тому що як-не-як має бути тигр матчу усього е, кубка. Якщо так виявиться, що Ігор Янченко переможе і в загальному, ну то вибачай, Ігорьок, але ти отримаєш одненького тигра. От, е, тому що ну, ну так буде по-чесному. Зараз МАРАДО в атаці, навіс до штрафного. Ні, удару по воротах немає. Закінчився перший тайм матчу. Зараз ми подивимося статистику першого тайму, а там вже не забувайте, звичайно ж, про лайки, дзвіночки, коментарі, репости, підписку і не перемикайтеся. Команда Забороль щойно розпочала другий тайм матчу МАРАДО Забороль. Це стадія однієї четвертої BIMMER Cup ел ел ві двадцять двадцять два. І після першої половини вони програють з рахунком один нуль. І МАРАДО зараз в атаці. Олександр Корінов відпасовує. Гол! Гол забиває Володимир Чайка. Це вже рахунок два нуль на користь команди МАРАДО.
Тільки розпочали другий тайм, як одразу хлопці в білих футболках перехопили той м'яч і одразу ж і забили. Ми вітаємо команду МАРАДО вже з другим м'ячем у сьогоднішній грі. І це вже наближає, так вдвічі наближає їх до стадії півфіналів. А Володимир Чайка, якщо я не помиляюся, також вже забив три м'ячі в нашому кубку. Щоправда, здається, за різні команди він це робив. От, але все ж таки це позитивно, також позитивно. Порушення правил тут бачимо, арбітри зафіксували, десь трішки пощипали. Ну, що я можу сказати? Ну, раз зафіксували, значить, можливо, воно і було. Володимир Журибіда виконував цей штрафний удар. Я скажу, що от команда Боратина, яка пройшла у півфінал, на дев'яносто відсотків складається з команди МАРАДО. От, є багато гравців, які, ну, логічно, що там і там грають. Це, наприклад, той же Володимир Журибіда, ми бачили Олександра Корінова з м'ячем. Микола Казмірук, який також грає за два колективи, зараз Забороль в атаці, захисник все ж таки впорався. Микола Казмірук, який забивав за Боратин, він також грає і за МАРАДО. От, е, тобто, ось такі в нас правила в нашому футболі, можна таке робити. Е, ну, наші, наш футбол, наші правила, отак скажемо. Зараз буде Забороль виконувати кутовий удар. Ми бачимо, що з'явився на футбольному полі Роман Москвіч. Який файний удар Дмитрука сімнадцятого номера повз ворота. Але дуже небезпечно було, вже, в принципі, можна... Ой, так куди там? Вже голкіпер без шансів, він би е, аж ніяк не впіймав той м'яч. От, а ми бачимо, що з'явився Роман Москвіч, він буде покращувати свою статистику, також намагатися це зробити, тому що е, він в гонці бомбардирів бере участь і хотів би, звичайно ж, аби посідати і вище сходинки. За Боратин він вже не забив вчора, а от ще є шанс е, зробити це за МАРАДО.
Удар Романа Москвича, до речі! А ні, це Володимир Чайка, перепрошую, Володимир Чайка робить дубль в сьогоднішньому матчі. Рахунок три нуль. Я на секундочку подумав, що це ж все ж таки Роман Москвич пробивав. От, але ні. Володимир Чайка другий гол забиває. І це вже третій гол його команди в цій грі. Подивімося в повторі. Ось зараз Роман Москвич з м'ячем відпасував на фланг і біжить вже в штрафний майданчик. А ні, ну там не знаю, як я так міг помилитися. Ну, напевно, я дуже хотів, щоб забив Роман Москвич, але цього не вдалося. Е, ну, вже тако потрішки можна вітати команду МАРАДО з виходом у півфінал, тому що я чомусь е, не впевнений, що Заборолю вдасться за тих п'ятнадцять хвилин забити три м'ячі, щоб перевести гру в додатковий час. Але це віртуальний футбол, тут, тут все можливо. От, ух, <laughs> оце він відпасував, звичайно. Олександр Ткаченко. Забороль, гол! Забороль забиває один гол в сьогоднішньому матчі. Це поки що один гол, тому що ще є час. Ще цілком ймовірно, що вони зможуть зрівняти. Як бачимо, в нашому футболі все можливо. Ну, цей пас п'ятою, ну, це просто познущався він, звичайно, над Володимиром Чайкою. І тут захисники чомусь лишили шістнадцятого номера без нагляду, який спокійнісінько забіг у штрафний і пробив. Пробив без шансів для голкіпера, рахунок три один. Тако потрішки Забороль намагається повернутися до гри. Так, вже тут почались заміни, і тим часом вони будуть трішки тягнути час. Не знаю, в чому логіка цих рухів, адже у віртуальному футболі, як бачимо, час не рухається під час цього діла, під час замін. Що ж, часу вже менше і менше, але ось зараз знову перехоплення команди Забороля. Все ж таки МАРАДО зуміли перехопити назад м'яч, і такий файний навіс уперед був, аби проатакувати. Що тут буде робити Володимир Журибіда? Та, ну тут файний пас. Ну що ж, я вже потрішки буду готуватися, щоб вітати команду. Зараз, щоправда, Забороль в атаці. Ні, чудові підкати. Були знову п'ятою відіграли. Удар повз ворота. Матч закінчено три один. МАРАДО виходить у наступну стадію BIMMER Cup L L V двадцять двадцять два. З чим ми їх і вітаємо. Зараз ми побачимо яскраві епізоди цього матчу. Далі буде статистика матчу, тигр матчу. І не перемикайтесь, тому що ще на вас чекає одна гра цієї стадії сьогодні.
Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива з дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки,